А ви знаєте наслідки нестачі вітаміну D в організмі? Вітамін D – це життєво важлива речовина, яка відіграє ключову роль у підтримці здоров'я кісток, імунітету та загального самопочуття. Його дефіцит може спричинити серйозні наслідки для організму. Основні наслідки вітаміну, нестачі вітаміну D. Перше. Остеопороз та ламкість кісток. Вітамін D сприяє засвоєнню кальцію, тому його нестача може призвести до крихкості кісток, підвищеного ризику переломів та остеопорозу. Друге. Ослаблення імунітету. Дефіцит цього вітаміну знижує опірність організму до інфекцій, збільшуючи ризик вірусних та бактеріальних захворювань. Третє. Хронічна втома та м'язкова слабкість. Недостатній рівень вітаміну D може викликати слабкість у м'язах, втому та зниження фізичної витривалості. Четверте. Проблеми з настроєм і психологічним здоров'ям. Нестача вітаміну D може бути пов'язана з підвищеним ризиком депресії, апатії та тривожності. П'яте. Порушення роботи серцево-судинної системи. Вітамін D впливає на рівень артеріального тиску, тому його дефіцит може підвищувати ризик розвитку гіпертонії та серцевих захворювань. Щоб уникнути вітам... дефіциту вітаміну D, важливо регулярно перебувати на сонці, вживати продукти, багаті на цей вітамін – риба, яйця, молочні продукти або сприймати спеціальні добавки. Я пропоную вітамін D від компанії «Рослина Карпат». Дбайте про своє здоров'я, адже вітамін D – це не просто мікроелемент, а ключ до міцного імунітету та активного життя. Будьте здорові!